Сьогодні в нас продовження чистки роду, і це в нас восьме коліно роду по лінії мами. Так, дивимося ще раз. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Неупокоєні. Так, бабуся і дідусь. Ми бачимо вашу історію. Нам, ми співчуваємо вам. Ви проходили свої кармічні уроки. Той, хто вас ображав, той, хто так чинив з вами погано, він буде покараний Творцом. Так. Ми зрозуміли, що робили вам негатив, заперечую, перекриваю. Розбите серце, одиночество, складності в житті, забрали чоловіка рано. Прибираю весь негатив, все зле лихе повертаю на болота. Там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться предків. Прошу вищі сили, пробачити предків роду, пробачити рід, пробачити нащадків роду, не наказувати їх більше. Прошу вибачення всіх тих, кого бабуся, дідусь ображали при житті. І бабуся, дідусь, пробачте всіх тих, хто вас образив, кого не можна пробачити. Передайте цю справу в руки Творця, йдіть на Верховний суд, там розберуться. Вони будуть покарані Божим судом. І відпустіть свої образи, ми відпускаємо ваші образи за вас. То буде так. Вищі сили, допомоги прошу, щоб бабуся, дідусь упокоїлись, щоб більше нащадки не платили за гріхи предків. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся, дідусь тепер нащадки